Авдіївка за 2-3 дні. Вже скоро план ворога перетвориться на 2-3 місяці. Де росіяни просунулися на Донеччині, чи є відповідь ЗСУ на російський рух уперед? Про касетні авіабомби окупантів і про знищені пересувні командні пункти ворога. Про охоплені вогнем російські бази на аеродромах Херсонщини і про бавовну у Курській області. А ще про загадкові дрони, які знову підозріло близько з'явилися біля Москви. Більше про події 635-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака.
Росіяни вже 10 років чують слово Авдіївка, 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 Авдіївка. Путіну вкрай потрібна гучна перемога.
Ворог хоче взяти українське місто форпост, але не може. Кремль планував оголосити про бодай якісь успіхи на фронті до чергових псевдовиборів президента. Але окупанти вже понад місяць намагаються просунутися там, де планували прорватися впродовж лічених днів. В Американському інституті вивчення війни кажуть про успішні контратаки ЗСУ на Авдіївському напрямку. Утім, і у росіян є певні просування.
І останніми днями досяг певних успіхів не тільки на північному фасі, де перерізали, ну, власне кажучи, обидві залізниці, обидві залізничні гілки, що йдуть біля Коксохіму на північний захід, але і на півдні, але і мав певні просування по фронту. І те, що противнику вдалося певне просування, це поганий знак. Тим не менше, командування наше тримає ситуацію під контролем. Контрудари Збройних сил України на Авдіївському напрямку свідчать про те, що ми не тільки глухо обороняємося, а ведемо активну оборону, незважаючи на серйозну чисельну перевагу противника.
На Донеччині ворог завдав масованого авіаудару касетними бомбами РБК-500. Повідомляють і бійці з передових позицій, і військові аналітики. Російська пропаганда стверджує, що це перше застосування бомб такого типу. Чи не стане таких ударів більше під час авдіївських штурмів?
Вони останнім часом переважно використовували ФАБ-500 по Авдіївці, багатоповерхову забудівлю, тобто щоб взагалі не було багатоповерхівок, тому що це такі досить вигідні позиції для ведення вогню по наступаючим підрозділам, по колонам супротивника. А чи будуть використовувати РБК-500? Цілком можливо, тому що дійсно ця бомба, навіть якщо вона змінює курс свого польоту, в неї досить великий розльот її суббоєприпасів. І от так чи інакше, але вона наносить пошкодження по тій позиції, в яку повинна була влучити.
Але постійні і масовані ушкодження щодня отримують і окупанти. В силах спеціальних операцій показали ураження пересувного командного пункту на Донеччині. Оператори ССО скоригували вогонь «Хаймарс». І от черговий вогник-вогник настиг нову порцію росіян. І цілком імовірно вищого офіцерського складу. Неспокійно росіянами на тимчасово окупованій Херсонщині. Кілька днів тому вогонь із неба застав окупантів на покинутому Тарасівському аеродромі, де ворог організував базу. Очікувано, що кукурузники Ан-2 ворогу не були потрібні. Тепер не буде потрібно ще й одне місце базування. Українські оборонці працюють не лише на території України. Напередодні бійці ГУР відпрацювали ворожу радіолокаційну техніку у Курській області Росії. В головному управлінні розвідки кажуть про ураження РЛС «Нєба» та «Гамма С-1Е». І що ближче до зими, то більше неспокою біля самої Москви. Другу добу поспіль московити з тривогою слухаються у нічне небо, а російські водії підраховують вартість ремонту.
Мне куда-то по кабине попало, по стеклу попало, вон она дырка. Вот она все по машине побита. Не все машины ездят по этой хуйне. Ебаться. О, запчасти, что ли, от дрона нахуй, вот оно валяются, глянь. Охуеть. Там все горит, охуеть, уебало. Вот тебе и дрон уебендил. О, запчастей сколько, пизда.
Російська влада вкотре запевняє, збили безпілотник за півсотні кілометрів від столиці біля міста Електросталь. Що ж, зимові свята наближаються, і вибухи невідомих дронів точно ще не раз створять для ворога правильну святкову атмосферу.
Ебаться нахуй, все дрон въебал, глянь нахуй. Прям на трассы, ебать, на аварийках все стали, пиздец. Все горит кругом, ебаться, глянь-ка дым.
Олексій Пасак, 5 канал.
Чергове засідання у справі розвідника Романа Червінського відбулося у Київському апеляційному суді. Сьогодні був запланований розгляд одразу трьох апеляцій, однак розпочали більш як на 2 години пізніше. Що відбувалося у суді під час очікування розгляду, який підсумок цього судового засідання, розпитаємо у моєї колеги Лідії Середюк. Нині маємо змогу спілкуватися наживо. Лідія, розповідай подробиці.
Ларисо, плідним передбачався сьогодні розгляд стосовно Романа Червінського у Київському апеляційному суді, але підсумку і рішення стосовно апеляції, які мали сьогодні розглядати, ми ще не маємо, бо жодну з апеляцій ще не встигли навіть розглянути. І зараз коротенько розповім, чому так власне відбулося. Адже суддя дуже тривалий час перебував у нарадчій кімнаті. Розгляд замість 14:50 розпочали після 17-ї, набагато пізніше, коли конвоювали Червінського і всередину до зали суду запустили присутніх, які прийшли його підтримати. Отже, сьогодні мали розглянути три апеляції, дві стосовно запобіжного заходу, адже адвокати оскаржують тримання під вартою Романа Червінського. Ці два рішення в різний час ухвалив суд першої інстанції, Шевченківський райсуд. І третя апеляція – це апеляція стосовно оголошення підозри Роману Червінському, адже раніше адвокати клопотали про те, аби скасували йому підозру, бо вважають її необґрунтованою. Суддя відхилив це клопотання, і тепер це рішення адвокати намагаються оскаржити. Отож, жодну з апеляцій, як я сказала, ще не встигли розглянути, бо на початку розгляду адвокати попросили відвід прокурору. Суддя відхилив це клопотання. Згодом вони заявили про відвід самих судей, трьох, які сьогодні тут головують. І Червінський також в основному заявив про відвід цих суддів. І близько півтора години судді перебували у нарадчій кімнаті. Зараз чуємо, що судді вже зайшли до суду. Однак я коротенько переповім ще, що цьому перебувало. Поки судді перебували у нарадчій кімнаті, сам Роман Червінський встиг поспілкуватися із присутніми, і сьогодні він вкотре прокоментував підозру, яку йому інкримінують. Давайте послухаємо.
Я вже написав звернення до Верховної Ради, кажу, от ви ж незалежна, законодавча влада, вас вибирає народ. Будь ласка, повпливайте на цей безпреділ. Ну як так може бути? Давайте створимо якусь ТСК. Я впевнений, якщо ми це зробимо, то ми завтра їх догонимо, цих хлопців. І вони будуть тікати, тому що тут написаний повний маразм. Він, ну, щоб ви розуміли, підозра складається з двох частин. Перша частина, що нібито я перевищив суд, не мав права це робити. Я кажу, так до мене прийшов СБУшник і сам попросив це зробити. Листом мені його направили відрядження, аеродром обстрілюється регулярно, там все передбачено, всі знають, що робити, куди бігти, куди що ховати. Тому не бійтеся. Ми приїхали туди. І вони потім кажуть, ці військові, ПВО не спрацювало, тому що калібри, всі ж калібри в перші дні війни долітали куди потрібно, тому що вони летять дуже низько, а наше ПВО їх не бачить.
Отож, під час спілкування із присутнім Роман Червінський встиг зробити чимало резонансних заяв і, зокрема, висловив думку, що із Банкової ведуть і курують слідство і ту підозру, яку йому оголосили, бо, на його думку, таким чином Офіс президента намагається помститися за ті викривальні дані, які він оприлюднював у мережі, і також загалом Про критику влади. Зараз ми маємо інформацію, що судді повернулися до зали суду. Ми також будемо повертатися, аби дізнатися найсвіжіші деталі. Зараз ми будемо продовжувати стрім на YouTube-каналі П'ятого. І щойно ми дізнаємося нові деталі, ми повідомимо. І, можливо, в цьому випуску наші глядачі дізнаються нове.
Лідо, дякую. Спасибі тобі за включення. Наша Лідія Середюк цілий день слідкує за тим, що відбувається в суді над Романом Червінським. Нагадаю, адвокати подавали три апеляції. От розгляд триває ще до цього часу. Вони просили і відводу суддів, і відводу прокурорів. Будемо чекати на доповнення цієї інформації згодом.